Ну і один з таких прикладів е, також, ем, ну, якби, який був на слуху, це колишня міністерка закордонних справ Австрії Карін Кнайсль, яка вона отримала посаду в раді директорів Роснєфті, потім вона переїхала до Росії для того, щоб очолити дослідницький центр Горький при Санкт-Петербурзькому державному університеті. І насправді, як вона писала в себе в Телеграмі, те, що ем, оскільки в Австрії і в Німеччині на сьогодні нічого не відбувається, тільки енергетична криза, то її переміщення до Росії і її переїзд, він е, є політично, політичним питанням. Тобто вона вимушена була переїхати, оскільки її інтереси там краще захищалися. І таких прикладів ще є насправді дуже багато. Це я назвала тільки політиків, колишніх політиків. А якщо говорити про мережі організацій або таких так званих сінктанків, то вони, ну, їх ще більше.